Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – в осінньому лісі. Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож до осіннього лісу. А хто з вас знає, що таке ліс? Так, ліс – це велика родина рослин і тварин, які разом живуть на одному місці. Ліс може бути різним. Іноді він складається тільки з дубів. Такий ліс називається дібровою. А ліс, де ростуть сосни, це сосновий бір. У березняку ростуть берези, а якщо у лісі ростуть і дуби, і сосни, і берези разом, і інші дерева, то такий ліс називають мішаним. Скажіть, а який ліс вам подобається найбільше? Давайте подивимось на це зображення лісу. Що ми тут бачимо? Хто живе в цьому лісі? Вірно, тут багато різних мешканців. Дуби ростуть великими і міцними, їх люблять білочки та птахи. Під дубами ростуть кущі ліщини, а в них ховаються маленькі звірята, їжачки, які полюбляють ласувати грибами. А лисички живуть в норах і полюють на дрібних тваринок. Скажіть, як ви думаєте, чому у лісі живе так багато різних мешканців? Ліс – це чарівне місце, де усі, і тварини, і рослини, працюють разом, щоб жити у злагоді. Давайте розглянемо декілька цікавих прикладів, як вони допомагають одне одному. Спершу ми дізнаємось, як рослини допомагають тваринам. Дерева. Дерева – це домівка. Уявіть, що дерево – це великий багатоповерховий будинок. На гілочках живуть пташки, у дуплі білочки чи навіть сови, а біля коріння ховаються їжачки чи мурахи. Кущі. Кущі дають ягідки. Маленькі кущики, наприклад, малини чи чорниці, дають смачні ягідки. Зайчики, лисички і навіть ведмеді люблять поласувати такими дарами природи. Квіти. А квіти дарують їжу. Бджілки, метелики та джмелі збирають нектар із квітів. Цей нектар – це їхня їжа, а квіти, отримуючи допомогу, розповсюджують свої насінинки. А тепер ми дізнаємось, як тварини допомагають рослинам. Запилення. Ви знали, що коли бджілка сідає на квітку, то на її лапки налипає пилок? Потім вона переносить його на іншу квітку, і так рослинки створюють нове насіння. Посів насіння. Білочки, їжачки та навіть пташки їдять насіння чи ягідки і випадково гублять їх у різних місцях. Із таких загублених насінинок виростають нові дерева та кущі.
Сьогодні ми з вами зрозуміли, що в природі існує закон взаємозв'язку. Усі мешканці лісу, дерева, тварини, птахи і комахи пов'язані один з одним і не можуть жити поодинці. Немає шкідливих або корисних об'єктів. Кожен у лісі важливий. Якби в лісі зникли, наприклад, їжачки, тоді хтось інший залишився би без їжі, а це змінило б усе в природі. Лісові мешканці залежать одне від одного, як і ми залежимо від природи. Тож давайте будемо берегти її, і вона завжди буде радувати нас красою. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!